Добрий вечір. Це програма про політику на телеканалі «Еспресо» та я, Сергій Щербина. Вчора в Україну прибула чергова місія Міжнародного валютного фонду, яка має вести переговори з українською владою та ухвалить рішення щодо можливого виділення Україні чергового траншу кредиту МВФ. І сьогодні про економіку України говоритимемо з нашими гостями сьогодні в нашій студії. Наталія Кацер-Бучковська, депутат від Народного фронту, вітаю вас. Olena Sotnyk, народний депутат від об'єднання «Самопоміч», вітаю. Ruslan Demchak, народний депутат від «Блоку Петра Порошенка», вітаю.
Добрий вечір.
Та ще до нас має долучитися депутат від опозиційного блоку Yurij Miroshnichenko. На жаль, він затримується в місті знову затори. І вчора голова Національного банку України Валерія Гонтарєва заявила про те, що місія розпочала свою роботу. Вона також уточнила, про що вестиметься мова на переговорах з МВФ. Давайте її послухаємо.
12 числа у нас приезжает миссия, с 12 по 21 число миссия работает у нас. Та часть, которая была связана с Национальным банком, мы согласовали еще в предыдущую миссию. Сейчас, насколько я понимаю, миссия приезжает, потому что уже бюджетные параметры все есть, уже решен вопрос, ну, во всяком случае, двигается в правильном направлении решение вопроса с антикоррупционной прокуратурой. Поэтому мы ждем с оптимизмом миссию.
Прем'єр Арсеній Яценюк також уточнював, що будуть обговорюватися питання ухвалення нового державного бюджету на наступний рік, податкової реформи та інших реформ в Україні. І перше питання для наших гостей, панове, скажіть, будь ласка, коли буде рішення цієї місії, скільки може грошей дати Міжнародний валютний фонд та чи буде позитивним взагалі висновок цієї місії, пане Руслане?
Ну, в першу чергу хочу сказати, що паралельно буде проходити засідання G20 у Анталії в Туреччині. І напередодні Джейкоб Лью, міністр фінансів Сполучених Штатів, має провести консультації із нашим міністром фінансів Наталією Яресько для того, щоб, ну, зрозуміти позицію України і ще і по реструктуризації боргу. Бо дуже важливим є елементом реструктуризація тих 3 мільярдів, які ми маємо віддати Росії у грудні місяці. На засіданні у Туреччині, можливо, вже буде прийнято рішення по зміні правил по МВФ, тому що по діючим правилам, якщо країна не обслуговує будь-який борг, а 3 мільярди Росії ми не зможемо виплатити, то начебто вони не можуть нам дати додатковий транш, який передбачається у розмірі 1,7 мільярдів доларів тільки транш МВФ, і плюс до цього ще інші фінансові установи порядка 2,3 мільярда доларів мають надати додатково, але вони орієнтуються на МВФ. Тому ми очікуємо в першу чергу рішення змін правил дирекції МВФ, щоб вони дали можливість, враховуючи те, що Росія буде визнана країна, яка є в прямому конфлікті із Україною, зробити виключення.
Наскільки я знаю, таке рішення буде прийнято. Попередньо, якби такі звучали заяви, і тому я думаю, що ми вже отримаємо ці кошти до нового року.
До речі, сьогодні прем'єр Арсеній Яценюк також повідомив, що Україна не буде виплачувати Росії 3 мільярди доларів, які брав ще Віктор Янукович у грудні 2013 року. Водночас представники Російського міністерства фінансів заявили, що вони вимагатимуть погашення цього боргу та погрожуватимуть судами у випадку, якщо Україна не розрахується. І також у офіційних російських ЗМІ з'являлася інформація про те, що під час саміту G20 Володимир Путін має зустрітися з директором-розпорядником МВФ Крістін Лагард. Зокрема, там може обговорюватися питання щодо виключення, яке зробить МВФ у своїх правилах для надання Україні чергового траншу. Пані Олена, тож ви думаєте, що це пройде успішно?
Ну, насправді, дивіться, перша технічна умова. Дійсно має бути прийняте рішення правління МВФ для того, щоб взагалі при умові там будь-якій реструктуризація боргу або невиплата 3 мільярдів, в будь-якому випадку продовжити транші для України. Тому тут є позитивні сигнали про те, що таке рішення може бути спеціально для України прийняте. Я не думаю, що значним чином вплине навіть зустріч Путіна з Крістін Лагард. Це перше. Друге, сьогодні дійсно до нас приїхав міністр фінансів Сполучених Штатів. Зранку ми мали парламентарі зустріч з ним, представники різних фракцій. І ключовим меседжем було, в принципі, обговорення дійсно бюджетної податкової реформи. І від парламентарів звучав основний момент, що от сьогодні у нас уже листопад місяць, слава Богу, але ми досі не бачимо ні тексту податкової реформи від уряду, ну, ні відповідно бюджету, тому що він має бути розрахований на основі цієї податкової реформи за ідеєю. І виникло певне занепокоєння. Ми говорили про те, що є вже депутатські варіанти, все ж таки нам би хотілося якби сісти за стіл переговорів і почати це обговорювати, так як не хочеться, і депутати не будуть точно приймати, як це було минулого разу, в ніч перед Новим роком бюджет, не дивлячись на нього, не читаючи. Я вже не говорю про податкову реформу, яку зараз на сьогоднішній день очікує економіка України, і наступний рік без лібералізації певної, я думаю, що просто не витримає бізнес.
Дякую. Пані Наталія, я знаю, ви були на зустрічі з міністром фінансів Сполучених Штатів. Як він загалом налаштований щодо України?
Він налаштований досить конструктивно. Так, ми сьогодні з колегами мали можливість поспілкуватися, почути основні його меседжі. І, в принципі, як і будь-який представник міжнародної спільноти, тобто він, в принципі, зазначив, що Україні потрібно і проводяться системні реформи, і відповідно до цих реформ будуть проводитися відповідна підтримка міжнародними фінансовими організаціями. В першу чергу його дуже цікавила реформа публічного сектору, саме податкова реформа, а другою реформою, ключовою реформою в Україні, яку повинна бути проведена, це є реформа енергетики, оскільки більше ніж 10% нашого внутрішнього валового продукту все ж таки Україна буде витрачати на субсидіювання населення, на покриття субсидій малозабезпеченим населенням. Тобто реформа енергетики, реформа публічних фінансів і також інші реформи, пов'язані з цим. Вони є певні ключові індикатори, які вже зроблені, є певні ключові індикатори, які повинні бути зроблені, і відповідно до цих результатів ми також будемо отримувати підтримку. На даний момент ми вже отримали підтримку від Сполучених Штатів у вигляді 2 мільярдів гарантій покриття фінансових ризиків для інвесторів, які будуть інвестувати в Україну, які вже зараз інвестують, і також зараз ведуться переговори щодо додаткового ще 1 мільярда таких фінансових гарантій. Поясню, що це за механізм. В принципі, зараз для міжнародних інвесторів найбільш страшними є політичні ризики України. І жодна приватна компанія не страхує такі ризики на фінансових ринках, або таке страхування воно є вкрай невигідним. Тому урядом Штатів було прийнято рішення про виділення цих коштів для покриття фінансових, для покриття гарантій, політичних гарантій і ризиків міжнародним інвесторам. Дуже було б добре, якщо б такий самий механізм був запроваджений з Європейським Союзом, щоб також і європейські інвестори могли сміливіше інвестувати в українську економіку. І я думаю, що це є основним ключовим позитивним меседжем, що і пан міністр фінансів, він заявив, що він буде продовжувати підтримувати Україну, вони будуть продовжувати політику санкцій щодо Російської Федерації до повного припинення конфлікту і повернення анексованого Криму, а також будуть надавати технічну підтримку Україні в подальшому проведенні реформ.
Пані Наталю, от ви сказали про реформу енергетики. Що ця реформа має передбачати? Про що мова взагалі?
Ну, в першу чергу, це і реформа ринку газу і демонополізація ринку газу. А вже перші кроки на цьому шляху зроблені. Був прийнятий закон про ринок газу, був прийнятий закон про відкритість видобувних галузей, і наразі широко дискутується, і ми очікуємо закон про зниження рентних ставок для приватних газовидобувних компаній, який дасть можливість залучити інвестиції в українську економіку і тим самим збільшити український видобуток власного газу, енергонезалежність, а також збалансувати ціни на газовому ринку. Це така ключова реформа, тобто фактично ми вже маємо перші кроки. Зараз наступний крок – це є демонополізація, це є вирішення питання, яким чином ми будемо оперувати газотранспортними системами, які зараз Кабінет міністрів за постановою повернув з власності облгазів і проводиться відповідна інвентаризація. Тобто ці газотранспортні системи повинні використовуватися на платній основі. До цього моменту, до прийняття закону про ринок газу і відповідної постанови Кабінету міністрів, облгази користувалися Велетенським, так, безкоштовно.
Безкоштовно.
Тобто, де справедливість, у нас такий актив у держави, а фактично використовує його безкоштовно. Це перше. Друге питання, воно може не таке масштабне, але тим не менш важливе, це є реформа енергоефективності. На цьому напрямку Верховна Рада вже прийняла більшість необхідних законів, а саме закон про енергосервіс і закони, які повинні його доповнювати для того, щоб запустити ринок енергосервісу в Україні, ринок енергоефективності. Також це є демонополізація ринку електроенергетики. Закон розробляється, в принципі, ця реформа, вона ще в процесі, вона також є не зовсім легкою. От, ну і звісно ж, я вважаю, що одним із ключовим реформою, і ми її дуже очікуємо, це є прийняття закону про незалежного регулятора ринку енергетики. Тобто це саме той орган, який встановлює тарифи, який видає ліцензії, який контролює природні монополії на ринку енергетики. Тобто фактично це буде ключовим регулятором, і він повинен бути політично незалежним і професійним.
Дякую. І сьогодні також міністр фінансів Наталія Яресько уточнила, які умови має виконати Україна для того, щоб Міжнародний валютний фонд надав Україні черговий транш. Давайте послухаємо, що вона сказала.
Багато роботи ще попереду. Зокрема, уряд планує на протязі найближчих тижнів подати до Верховної Ради України пакет законів, що дозволить ухвалити державний бюджет на 2016 рік, побудований на новій податковій базі та який водночас забезпечить значне зниження державних видатків, в тому числі за рахунок проведення структурних реформ в багатьох галузях бюджету. Ухвалення нового збалансованого бюджету на 2016 рік та виконання інших реформ, передбачених меморандумом з МВФ, надасть нам можливість отримати, як прем'єр-міністр згадував, майже 4 мільярдів доларів фінансової підтримки, в тому числі кредитні гарантії США на суму мільярд та новий транш МВФ обсягом 1,7 мільярдів доларів США. Цей пакет підтримки в 4 мільярди доларів США надасть значного запасу міцності нашим міжнародним резервам, що зараз становлять 13 мільярдів доларів. І таким чином зміцнюють цілу нашу економіку.
Пане Руслане, наскільки я розумію, проєкту державного бюджету в Раді досі немає. Коли він може з'явитися і коли взагалі депутати планують його ухвалювати?
Взагалі він з'явився 15 вересня, як це передбачено законом про бюджет. Він з'явився і пропав. Так, його якби виконали формально, зараз він на допрацюванні, ми документи цього не бачили. Але хочу, щоб просто телеглядачам було зрозуміло, ну, про що ми говоримо. Хочу от відносини між МВФ і Україною порівняти як відносини між сім'єю і банком. Якщо сім'я хоче взяти кредит, то кредитодавцю, в даному випадку, ну, для прикладу, банку, цікаво його доходи і видатки, чи зможе справитися сім'я із цим. Тому навколо бюджету України і іде дискусія. Крім того, якщо МВФ, якщо такий знаний банк дає кредит, то другі банки у вигляді інших інвесторів. Вони також приєднуються і ще дають 2,3 мільярди додатково. От і вся філософія. Тобто вони хочуть бачити, що Україна може справитись із обслуговуванням цього боргу, що вона буде здатна його обслуговувати, хоча ми будемо тільки в наступному році виплачувати тільки відсотки. Крім того, я хотів би ну, проакцентувати, що ми із липня місяця у Верховній Раді не проголосували жодного закону по реформуванню фінансового сектору. Жодного закону. Вчора у залі було винесено два законопроекти, але, на жаль, не було підтримки депутатів після рейтингового голосування одного із законів. Набрав тільки 160 голосів, і мені, як автору, прийшлося їх перенести на 2 тижні для того, щоб їх Верховна Рада не провалила. І після спілкування із депутатами я отримав якби такий зворотній зв'язок, що дуже багато хто із народних депутатів не задоволений політикою, яку веде саме Національний банк на даний момент, внутрішньою політикою. Тому я думаю, що тут також потрібно дуже багато зробити коригувань, тому що якраз саме зміни фінансового характеру, вони і укріплюють інституційну спроможність і Національного банку в тому числі. Тому що можна від 13 до 17 мільйонів на 4 мільярдів збільшити золотовалютні резерви, але якщо ці золотовалютні резерви потім використовувати на підтримання курсу, то вони можуть з'їстися буквально за місяць.
Пане Руслане, але от ви провели таку аналогію між банком і сім'єю, хоча насправді відносини України та МВФ більше нагадують відносини наркомана та лікаря-нарколога. Ну, об'єктивно кажучи.
Ну, ви перебільшуєте, я думаю, що ми все ж таки така твереза сім'я і тверезомисляча, знаєте, із уже прогнозованими доходами і видатками.
Причому такого наркомана, знаєте, який не дуже хоче лікуватися.
Тому що на даний момент у 2015 році ми маємо перевиконання місцевих і державного бюджету. І це дуже позитивний знак. Це говорить про те, що сім'я почала якби заробляти. І я думаю, що все ж таки це і завдячуючи і тим змінам до податкового і бюджетного кодексу, які ми приймали хоч і в ніч, 28 грудня попереднього року, але все-таки затвердили і вони спрацювали.
Дякую. І ми продовжимо говорити про наступний кредит МВФ після невеличкої перерви на телеканалі «Еспресо». Дякую.